Вдруге зацвіли каштани у Бродах. Чи це нормальне явище у природі, таке цвітіння?
Так, це насправді нормальне явище, оскільки воно не виходить за межі біологічної програми розвитку каштанів. Це явище спровокувало два фактори. Перший фактор – це є шкідник, який був завезений на територію України близько 10 років тому. Називається він мінуюча міль. Даний шкідник призводить до втрати листкових пластин каштанів, і тому ви могли помітити, що в кінці літа каштани в великих та й менших містах, ну, наприклад, навіть в Бродах, вони вже були без листя. І це дало каштанам поштовх до переходу в стан спокою зимового. А власне зміна погоди, котра відбулася, тобто тепле відносно літо, холодна погода, потім знов відносно теплий період, він дав поштовх до початку так званого весіннього розвитку, вегетації каштанів. І вони зацвіли другий раз, знову розпустилися листки і з'явилися квіти. Насправді це є досить негативне явище, якщо судити з погляду біології каштанів, оскільки зараз вже є осінь і друге цвітіння не дасть змоги сформувати здорові бруньки квіткові і листкові для нормального розвитку на наступний рік. І як наслідок наступного року ріст їх буде пригнічений, цвітіння буде менш чисельне навіть, ніж цього року, і плодоношення буде неповноцінне.
Цікаво, чи цей шкідник каштанний не є шкідливим для людини, для організму?
Ні, насправді це є суто це шкідник спеціалізований, він шкодить каштанам і ще декільком представникам родини, до якої належать каштани. Але насправді для людини ніякої шкоди він не становить.
Ви говорили, що він 10 років уже паразитує в Україні. Звідки завезений і як з ним борються, і чи він ще є, чи він ще довго буде?
Насправді може бути кілька варіантів джерел зараження насаджень каштанів в Україні. Не можу вам конкретно уточнити, з яким джерелом це пов'язано, але маємо те, що маємо. Тобто каштанів, це є каштан кінський, власне, він тільки пошкоджується. Ця мінуюча міль, вона була деякий час навіть карантинним шкідником, але зараз це вже не актуально. Боротися з нею, ну, практично немає змісту, оскільки це вимагає дуже значних капіталовкладень. Тобто каштан протягом року, протягом вегетаційного періоду повинен бути оброблений від 6 до 10 разів хімічними речовинами, тобто вприскується, сверлиться отвори і вводиться в сам каштан, вводиться речовина, і яка Затримує розвиток або сповільнює розвиток тої мілі, і вона вже, тобто перший раз воно заражається, другий раз розвиток вже не йде.
Але чи не зникнуть каштани через декілька років на Бродівщині? Може таке бути?
Може бути. Цілком можливо, що каштан кінський, Aesculus hippocastanum, який, власне, є основним, як то кажуть, хворим від мінуючої мілі, він може зникнути. Але існує кілька інших видів каштана, наприклад, каштан м'ясисто-червоний, який цвіте червоними квітками, вони на даний момент не пошкоджуються міллю. І як вихід, можливо, навіть заміна насаджень одного виду каштану на інший вид каштану.